Шановні стрияни, за декілька хвилин розпочнеться зустріч з Надією Савченко. Дякуємо, що прийшли.
Я її давно хотіла бачити.
Не розходьтеся, будь ласка.
Надія Савченко, скажіть, будь ласка, в березні минулого року, рік тому назад, тут я стояв на Майдані Незалежності, підтримував вас. Коли у вас було день народження, писав, ми писали з молоддю вам листи, привіта-, вітали вас з днем народження. Скажіть, будь ласка, чому, чому так? Чому ви такими стали? Я вам вірив.
Я перепрошую, які ми Я перепрошую, ви про що зараз?
Якими такими стали?
Задайте конкретне запитання, будь ласка.
Чому вона сепаратистами? Чому вона їздила?
Чому
Чому вона їздила в Д Н Р з терористами?
Шановні, зараз буде зустріч, будуть і відповіді, і все поговорити.
Так, це козачки. Це козачки.
І у вас батько, брат, хтось рідних сидить в Д Н Р в полоні три роки?
Ні, ні, це козачки.
Ні.
Ось скажіть, не сидить? А ви знаєте, коли шість людей?
Просто скажіть, будь ласка, чому так?
Як вас звати?
Олег.
Тоді постоїть і послухайте, будь ласка, Олег, півгодини, якщо у вас є час. Ви зрозумієте, чому так, добре?
Добре, я послухаю. Я послухаю.
Дякую.
Але, але так, так, якщо вони козачок, то послухайте зараз.
Я послухаю. Добре.
Вся молодь послухає. Молоді хлопці.
Там стало нормально, воно не буде.
Сьогодні якраз привезли мого родича цього Володимира Квіруса.
Володимира.
Підіть. Як вам стидно?
А я її що забираю.
Ганьба! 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 Ганьба!
Правильно.
Чого я за молодий?
Чого ти кричиш? Чого ти кричиш?
Чому вона з терористами домовляється?
Де поліція? Є поліція. Є поліція. Чого ти кричиш? А ну пішов звідси.
Що це маю йти звідси? Я маю право говорити все.
День добрий, стрияни.
Зараз там поліцію. Де поліція є?
Я знаю, що сьогодні
Де є поліція?
Що ви мене не чіпаєте?
бригади Володимира Пілька, хлопця, якому був сорок один рік, який загинув на фронті.
Хай стоїть і мовчить.
Я е, знаю, що горе, на жаль, об'єднує Україну.
Що скільки коштує?
От тільки горе від заходу до сходу, тому що війна на сході, а гинуть люди
Я рік назад стояв тут,
Тихо
там.
підтримував її.
будь.
Чому?
Я зараз дам копняка ти.
Тому я прошу вшанувати пам'ять героя хвилиною мовчання. Царство Небесне, герої не вмирають. Героям слава! Доброго дня ще раз. Дякую, що прийшли цього дня зі мною на зустріч. Е, всі запитують про...
Надія, ви дуже мудрі речі говорите, але чому за рік ви нічого не зробили? Скажіть, будь ласка.
Що ти хочеш, щоб я зробила?
А ти е, як думаєш, якщо шість людей на Донбасі знайдено безвісти пропавшим, це нічого, шість життів врятовано. Яка
Просто чому ви
Шість життів.
поїхали, до побачення.
їдете домовлятися з Захарченком, їдете в Д Н Р?
Для того, щоб врятувати шість життів. У вас є хтось в полоні? Рідний, близький? Ви були в полоні?
Ні, немає, але я, я вас вірив, я вам вірив.
От і молодці.
Я стояв на Майдані Незалежності. Я вам, я вас підтримував, листи вам писали, ми вам резолюцію голосували. Ну але чому, ну чому так ви зрадили нас? Чому так?
Я вас не зрадила. Я не зрадила Україну. Я не знаю, з чого ти це взяв, хлопче, що я вас зрадила. Якщо тобі подобається просто про це кричати, то кричи. Тепер що я зробила? Я визволила двох людей, двох жінок. Про це не сказало ЗМІ, про це постаралися забути. Я знайшла шестеро, і четверо в Луганській, і шестеро в Донецькій області. Це ті, кого батьки похоронили і не вірили, що вони живі. Я їх знайшла. Ще треба щось за рік. Я ще допомогла дуже багатьом людям, але я цим не піарюся.
Що ви сьогодні?